Зайчик Мони Авад деякі критики сприйняли як сатиру на Дарк Академію. І можна сказати, що в певному аспекті так і є. Але це не сатира, це деконструкція, це переосмислення. Говорячи про серійних вбивць, там є жінки-серійні вбивці, але дуже специфічно показані в розтині якраз проблематики чоловічих вбивств, жіночих вбивств, чому чоловіки вбивають жінок, чому жінки вбивають чоловіків. Власне, для того, щоб не проспойлерити сюжет, можу тільки сказати, що в цій книзі ми зустрінемося з Дарк Академією, з темними ритуалами, з природнім, з надприродним, з дуже великою кількістю надприродного, поданого настільки подеколи фізіологічно, блискуче, незвично, так як ви ніде ще не читали, що це може дуже сильно спантеличити, здатися дійсно або якоюсь магічною казкою, з купою мистецтв, написаною дуже вишуканим стилем, або це може здатися дійсно сатирою, тому що ця книга, вона збурює емоції, вона абсолютно не схожа ні на що інше. Загалом той факт, що її високо оцінили Time і високо оцінили Vogue, тобто вона задовільнила естетські пошуки сучасної людини і задовольнила інтелектуальні пошуки сучасної людини, вже про багато що каже.